Привіт! Ми на каналі CrazyMM. У мене за...
Привіт!
Ми на каналі CrazyMM.
Сьогодні у нас з Мартою буде челендж за сім секунд. У нас тут стоять карточки розові і сині. Розові — це мої карточки, роз... сині — це мої. Давай, Марта, ти перша почнеш.
Я беру цей.
Давай прочитаю. Назви п'ять домашніх тварин.
Кур...
Чекай. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Курка, свиня, е, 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 корова, ко...
Ти лише назвала чотири де, е, домашніх тварин. Давай далі.
Це мой.
<clears throat> Далі я. Так, я витягну ось цю. Ой. Ну.
Давай поправимо.
Так. Випивши стакан води за сім секунд.
Давай.
Так, мені дає стакан води.
Вон.
Давай. Ти рахуй до семи, а я п'ю воду. Раз. Чекай. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пішло.
Мені ще трошки залишилось. <laughs>
Половинку.
Дальше Марта. Не вийшло в мене.
Я беру, я беру цей. Можеш прочитати?
Намалювати сонечко за сім секунд. Тримай. Маркер. Я починаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп!
Ось таке у мене чуть-чуть сонечко получилось.
Тепер я, так?
Угу.
Так, далі я. Е, в мене синій, я дістану ось цей. Сказати слово Марта навпаки. Е, а, Т... Марта, давай рахуй.
Один.
Ар... Е, атарм.
Один, два, три, чотири.
Атарм. О, все. Ар, атарм. О. В мене вийшло, мені зараховується рахунок, так? Тепер ти.
Один, ноль.
Так.
Я беру цей. Можеш прочитати?
З'їсти кислий порошок за сім секунд. Так, нам дають порошок. Зараз нам потрібні ножниці. Тримай. Я рахую, а ти маєш його з'їсти. Готова?
Можна я без?
Ні-ні-ні-ні.
Отак.
Готова?
Так, готово.
І раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стоп!
В неї не вийшло з'їсти порошок. Так, давайте далі хто? Я. Так? Далі я. Синій. Назвати п'ять диких тварин. Так, Марта, ти рахуєш, а я кажу. Так. Е, кабан, лев, вовк, е, лисиця і заєць.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Молодець.
Та в мене вийшло. Дальше ти бери розовий. Все, давай, бери розовий.
Візьму цей.
Так, давай прочитаю. Е, зложити сірники в коробочку за сім секунд.
Вам нам дають.
Нам дають сірнички. Так, я тобі розкидаю. І ти маєш за сім секунд їх вложити в маленьку коробочку. І закрити. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Я не успіла.
Марта, в тебе не вийшло. <laughs> Ось що в неї вийшло.
Я не успіла.
Ми відкладемо це на бік.
Я не успіла.
О.
Я не успіла.
Так, давай далі. Далі я, так?
Дальше. Угу.
І стою синій. Намалювати квітку за сім секунд. Наш нам дають листочок і маркер. Так, Марта рахує до семи, а я малюю квіточку. Давай, почнемо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вийшло в мене.
Вийшло.
Така квіточка. Так, далі Марта. Остання. Нам ще лишилося по одному завданню. Назвати десять фруктів за сім секунд.
Ем, ем, яблуко, яблуко, кавун, банан, ківі.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вона назвала лише чотири фрукти за сім секунд.
А тебе було десять.
десять. Так, далі я. Назвати сім кольорів райдуги. Так, рахуй. Червоний, фіолетовий, синій, жовтий, голубий, е, оранжевий і...
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Все, воно вже проходило до семи. <laughs> Нічого не було лишилося. Так. Ну, на цьому вже наш челендж закінчився. Ставьте лайки, подписывайся на канал.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Всем пока!
Всем пока!